Шановне панство, всіх вітаю, канал nonrar, з вами Фейм на зв'язку. Сьогоднішнє відео у нас буде про вогняний дует з Рейнджерс, а саме Кент та Таверньєр. E A Sports нам вкотре нагадали про ці картки. Вони розривали минулі частини FIFA, один захист, другий півзахист. Те, що вони творили, це просто ну, ну чудо. Від них горіли всі. І от нова FIFA, вони знову викочують під промо Центуріонів ці дві картки. Я їх зібрав і потестив, як завжди, на своєму Twitch-каналі була ця трансляція. Ми тестили з хлопцями ці картки, ділилися думками з приводу них, як вони кому зайшли. Тому вас чекаю також на своєму Twitch-каналі. Переходьте, посилання під цим відео та прямо зараз на ваших екранах. До речі, хлопці, вас стає все більше і більше. Це дуже мотивує робити для вас контент, що на Твічі, що на Ютубі, що в Телеграмі. До речі, посилання на Телеграм залишаю під цим відео. Там більше лайв-контенту про фіфу, про життя. Ну, таке, знаєте, трошки закулісного. Якщо цікаво, переходьте, також буду вдячний за це. Ну і по традиції, з вас лайки, коментарі з приводу цих парубків, як вони вам зайшли, не зайшли, заграєте в основі, а може з баночки випускаєте, а може взагалі не збирали і не будете, напишіть чому, буде цікаво почитати. Діліться думками з приводу цього. Ну а з мене контент по традиції. Ну і на кінець відео трошки бонусу буде, як ми збирали ікони. Ще пам'ятаєте, колись був пік вісімдесят вісім плюс середнього або ікона чемпіоната світу. Я її зібрав та відкрив. І ось саме під цей відос вона заходить. Тому відео до кінця додивіться, вподобайку проставте, підпишіться на канал і залиште коментар. Ну а зараз полетіли дивитися відос. Кент! Браво, Кент! Перший гол з почином. І, ну я, я, чесно кажучи, почитав за нього відгуки, ну не скажу, що він прям імба. У-у-у. <laughs> З лівої дав-дав. Я тут до чого? Оп. Да. Воно. Ох, передача. Да, ох, да, ага. Ага. Ой, здорово, Кент! О, браво, браво, Кент! О. Тих, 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 тих. Тих, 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 тих. Ой, а що там? Є, контакт! Ой, оп, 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 оп! Ой, оп, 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 оп! Ай, Кент, браво! Але кудесник. Так, ну він напрацював на, на пенальті, він його і виконує. Чи в нього там взагалі біда? О, шістдесят пенальті?
Нормально. Виконує. Виконує, виконує. Ага, і... Ні. Але тут розвезли, боже, фу. Паскудство. А під себе. Як це читалось, боже, як це читалось. Як просто. Так, пауза, передихнути. Гульок струсити. Такі собі в атаці. О, тому... Ох, йоп-моє. Фіналі здорово. Здорово, Смолярик! Да! вісімдесят дев'ятий. Дев'ятий, дев'ята. Ну, а просто, типу, ну, Кройф, тому що це Кройф, типу, знаєш, якось так, ну, більше його, не те, що пам'ятаєш, а більше про... Так просто, так просто. Хоча мені байдуже, чесно кажучи, але просто паки. Да! На базу. На базу. Та, ну, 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 сука, ну.
Ну мы опять, я не знаю, мы не играем на ноль. Уже которую игру, блин, нелепо эти голы, блин. Ну сколько, я не знаю, сколько надо забивать, чтобы выигрывать.
Ну. Дякую, <laughs> дякую за донат. Цей скампак, але нам треба цей пак. Сподіваюся на спешалку Ібрагімовича. Там як буде з плашечкою, поїхали. Бам. Другий, другий, третій, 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 четвертий. Четвертий. Варана бачу. Четвертий варан. Остання картка.
Олег, ти що, ти плачеш?
Не, блядь, смеются нахуй.
Помиєм, не плач. От я собі сиджу, граю Division Rivals, все це діло стрімлю, спілкуюсь з хлопцями. Восьма година вечора, контент від E A Sports, викочують Мхітаряна та Орігі. Я дивлюся того Мхітаряна, думаю, ні, не по лінкам, ніяк не зайде, Інтеру немає, да, є серія А, але ну ніяк прямо, да. На ЦАПа, ну, не, не треба. Але Орігі цікава картка. Да, очевидно, це картка під буст, плюс два, якщо переможе, буде непогано, але тим не менш, думаю, зараз буде у мене вікенд-ліга наступним етапом трансляції, я її зберу, заодно можна потестити цього парубка у В Л. От, але саму В Л я вставляти не буду, тому що там не так було багато яскравого контенту, але якщо підсумовуючи весь цей процес у вікенд-лізі, був один момент, який вас, я думаю, надихне на посмішку у цьому відосі. Ну а потім вже нагороди і по традиції паки за ту вікенд-лігу, тому дивіться. Це що, ТОЦ?
Повне. Ну і довгоочікуваний бонус у цьому відео — це пак з іконою вісімдесят вісім плюс середня або чемпіоната світу. Я відкрив свою, але перед цим відкрив одного з підписників, Дніпрянин, тобі вітання, дякую, що дав відкрити. Дивіться, що там випало. Мідлова ікона або ікона чемпіонату світу вісімдесят вісім плюс Дніпрянина. Поїхали. Давай. Чемпіонат світу треба. Звичайно. Аргентина. Десь ми бачили таке вже сьогодні. Хтось мені про це писав сьогодні в чаті. <laughs> Ой-ой-ой. шістдесят вісім pace у ЦАПа? Да ладно. Ну, Рікельме, да. Ну це фодер, що сказати. Так, дякую, дякую, дякую. Зараз подивимося, так. Патрік Вієра. Так, ну що, поїхали, ляп. Пішла, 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 пішла. Давайте, поїдемо, знаєте, зразу. От, е, зразу з Бразилії. От просто зразу з Бразилії. Ух. <laughs> Ні, це не ер дев'ять, але оце мені трошки... Зразу по топчикам. Давайте Франція. Німеччина. Ух. У мене вже пульс трошки більше зробився. Голландія. Давайте мені Гуліт, а? Але Гуліт так зайде, як діти в школу. Ух. <laughs> Я ж... Це Іван Пепсі. Але це погано. Що там? Португалія. Еусебіо. Другий раз. Ні. Італія. Я думаю, що це Італія або Англія.
Ну це вешечка. Я думаю. Я думаю, що це вешечка. Але щось і так собі зрадів, якщо чесно. На ЛЗ, да. На ЛЗ те, що треба. В мою банду на ЛЗ піде. Отже, підіб'ємо підсумки з приводу складу. Я таким складиком грав у відборах до Вікенд Ліги, трошки іншим я грав саму ВЛочку. З приводу Кента, що я вам скажу, чотирнадцять матчів, дев'ять голів, вісім асистів, картка сподобалася. Хоча на початку були такі думки, типу, то, що о, мало намалювали йому ударів, мало намалювали йому фізухи, але тим не менш картка мене приємно вразила. Тому, якщо у вас є бюджет, якщо ви, може, персональний фанат Кента, то, звичайно, збирайте, але є одне але. Якщо маєте кращу альтернативу на цю позицію, то рекомендую вам Кента випускати якраз таки після першого тайму. Це ідеальний суперсаб навіть для мене, навіть враховуючи те, що я маю таку баночку, да, до речі, зараз мене сидить на баночці вже, це для мене буде один з найкращих суперсабів на майбутнє. Тому однозначно рекомендую. Тим паче вісімдесят другий склад за цю картку – це подарунок від E A Sports. З приводу таверни, його не було у нарізці, у відосі, який ви тільки що подивилися, але що я про нього скажу? Картка мене дуже приємно вразила, тому що на початку перші декілька матчів прям, ну, типу, ну ні. Я такий, ну, щось воно не туди і не сюди, але потім у геймплеї відбору до ВЛ-ки він прям розкрився. Моделька збита, моделька така повненька, моделька біжить десь на рівні з Волкером. Реально. А в мене були на цій позиції і Кафу, і Волкер, і Клаус. Тому я маю з чим порівняти. От я вам скажу, що це однозначно вешка, це треба збирати. Якщо ви ще вагаєтесь, да чи ні, я вам скажу однозначно так. Тому що ця картка витіснила мого Кафу, навіть Волкера того умовного, з основного складу. І я буду його загравати в основному складі. Тому, панство, це однозначно одне з найкращих S B C, яке випускало поки що E A Sports. Не пошкодуйте перед тоті того фодору. Зберіть ці картки, і ви будете приємно вражені. Отож, панство, такий у нас вийшов відосик з приводу двох цих парубків з Рейнджерсу. Ще раз вам скажу, дякую вам велике за те, що підтримуєте українськомовний контент. Дякую вам велике, що підтримуєте мене. Вас ще більше і більше. Це прям круто, неочікувано круто і дуже приємно. З вами був канал nonrar, Fame. Бережіть себе. Чао.